Сьогодні ми поговоримо про одного з найвеличніших хижаків півночі – білого ведмедя, або як його ще називають, полярний ведмідь. Це найбільший наземний хижак у світі. Дорослий самець може важити до 1000 кілограмів, а довжина його тіла сягає 3 метрів. Його шерсть здається білою, але насправді вона прозора, а шкіра чорна, щоб краще вбирати тепло сонця. Це справжній майстер виживання в умовах холоду. Основна їжа полярного ведмедя – тюлені. Він має гострий нюх і може виявити здобич під товщею снігу або льоду. Полює він здебільшого на крижинах, тому глобальне потепління дуже загрожує його існуванню. Через танення льодів ведмедям стає важче полювати і знаходити їжу. Білий ведмідь – символ півночі, але й символ того, як людина впливає на природу. Якщо ми не будемо берегти нашу планету, ці величні тварини можуть зникнути.